Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам Божого благословення і всім вам за все велике дякую. Уже, друзі, буде з полегшенням вас всіх нас. Морози відступають, слава Богу. Протрималися, холода відійдуть, трошки вже буде легше. Дякую нашим захисникам. Велике, в першу чергу, дякую Богові. І всього-всього вам, друзі, всіх вас обійняв. Так, забив я вже хрен на ці квести, не хочу їх проходити. Де з першого разу пройшов, а де реально, друзі, ну я реально сижу, считаю. От грав на Кайро. Повністю дивлюся, от чітко свожусь і пробиваю, пробиваю, пробиваю. Я 16 разів пробив. І воно мені не зарахувало. І так було декілька разів. Я вже, друзі, не хочу проходити. Що вийшло, то вийшло. Давайте повідкриваємо. Та й все. Не буду я заморачуватися. Так, де воно там? Там, до речі, друзі, є така у мене інфа, я забув сказати, я просто... Начебто, як має івент розпочатися на кульки 13 лютого. Я забув сказати. І там, де буде нагорода дефендерів, за 100 метрів буде давати захисників контейнер. Тобто мусор. Ось як наподобі <laughs> цього, бачите? Хоч взагалі їх побачимо, чи дарма їх проходив, чи ні. Угу. Поняв, прийняв. За срібла проходив і бустери. Все зрозуміло. Просто супер. Ха. А ви, друзі, пишіть, у вас хоч взагалі випав танк? Просто цікаво. Та ну ти що, блін, та якби я знав, що за це таке херню, це... О, таке да. Потні контейнери, друзі, потні контейнери. Давайте, друзі, перейдемо на інший аккаунт. <laughs> Ти що, блін? Так, ну що, друзі, перебираємось на інший аккаунт. Я вже все буду, друзі, чекати івент. На ці контейнери я вже не буду впарюватися. Та ну вони мені вже надоїли. Воно реально тупо розводить. Я не спорю, там, де і попроходив з першого разу. Тут на ісеровці проходив, там на об'єкті 260-му. Ще було туго-туго зі світлом, тому, друзі, якось так. Та заради чого? Ну заради чого його проходили ми? Заради оцього мусора. Пф. Та нахер мені нужен?
От чисто по приколу, друзі, напишіть, у вас хоч в когось випав танк? Повідкриваємо там, де я понабивав, окрім основи. На основі буду відкривати на день народження. І, до речі, друзі, якщо доб'ємо 4000 підписників, буду робити розіграш. Якось так. Та нахер мені ваш квест. Проходьте його самі. Не хочу. Так, ну що, друзі, переходимо на інший аккаунт. Тут ми повідкривали. Чудо-юдо нам впало. Як то кажуть, чудо дивини не трапилось. Переходжу, друзі. Зараз будемо, друзі, на іншому аккаунті. Та думаю, вже повідкриваю, хоч подивлюся, що там, чи воно взагалі того вартувало, що я оце проходив. Може, воно це все зазря, так я їх і проходити не хочу. От дефендери це взагалі шлак. От дали б вони хоча б мега-контейнер, там, не знаю, чорну скриньку. О, це я розумію, що там буде хоча б золото. Та, можливо, шанс на прохід. А тут щось у мене взагалі немає бажання. Тут 4, друзі. На Е100 проходив. Давай будемо відчиняти. Позбираємо весь мусор. Я так зрозумів, друзі, що танки тут тільки на картинки. Та ну ти що, ну це тупо. Не знаю, це виморажує мені такі нагороди. Якщо розробники відбивають дупля і... То краще б дали, я б кажу, по одному мегаконтейнеру хоча б, або по чорній скриньці. Там хоч буде якийсь шанс. А тут на що розраховувати? Я буду ржати, якщо не буде на одному не випаде. <laughs> Все, друзі, переходимо на інший. Ой, блін. Друзі, перебираємось на інший аккаунт. Вони, дивлюся, на контейнерах тільки міняють обгортки і назву, а хлам той самий. Тому, друзі, якось отак от. Воно чогось виходить, що це повна хрінь. Що, останній, друзі, аккаунт. Ну, пише воно красиво, тут глянь, які танчики такі, ух, все синє, красиво там. А нема даже према. Та ти шо? Єпона мать! Як таке могло статися? Ще й Т-77 такий легендарний вообще танчик імба. Та це, друзі, просто, я не знаю. Фарт на мільйон, наверное.
Я просто офігівший. Тут не дарма таки пропотів. Таки справедливість взяла верх. Це нам, мабуть, за те, що вони мене там надурили на двох контейнерах. На одному контейнері вони мені надурили, я ж казав, там 16 було, і вони мені його не зарахували. Ну це у мене танчик, друзі, був. Компенсон 3750 золота. Ну це, звісно, друзі. Зараз будуть казати, сталкеру подкрутили. Та де там з того сталкеру, блін, випадають ті танчики, блін. Раз, блін, на... Якщо, блін, там випад. А чого ж не бачать, коли я зливаю багато? Всі мовчать. Як випаде якийсь танк там, блін, за, не знаю, раз там, блін, в 3 місяці, може. Ох. Ну що? Один, да, такий, бачите, був фартовий. Ну, а на всіх інших взагалі не фартануло. Не знаю, може це, друзі, знак. Вони мене колись надули на... Не дали мені івент проходить, коли ви проходили, то, знаєте, на свячене то яєчко. На пасочне то був івент. Так вони мені взагалі не дали. У мене була там безкоштовна одна ложка в цьому, в магазині, в крамниці. Ну і думаю, кажу, такий сижу малому, кажу, дивися, зараз яку справедливість буду. Я ще там, помню, сидів з цими, со своїми хлопцями, там кажу, дивіться, зараз буде прикол, кажу. Дивіться, Бог є на світі. Відкриваю, і мені з першого падає Т-77 танчик. Так само і тут. Побрили на контейнер і випав Т-77. Справедливість завжди буде, повірте, друзі. Як би не крутили, добро завжди переможе зло. Чисто, от, друзі, фартануло, бачите. І всі, що ми відкрили, бачите, вони всі пусті. Ну круто, 3750 золота залутало. Не знаю, скільки там шанс випадання, но я просто охренел. Якщо чесно. Ніхрена мені, друзі, не підкручує. Це все чос. Я відкриваю так само, як і ви. А скільки я до цього все позливав? Порахуй, якщо це все порахувати, то цей танчик мій вообще навіть і поряд не стояв. Це 3750. Сьогодні дали 3750, а, блін, в наступному відео 15 забрали. 15 на одному та 16 на іншому. Ось тобі весь підкрут. 30-ку фукс.
А дали, що мені тоді? Сімку дали преміумну, а захірячили на одному 16 золота, на іншому 12. І там я ще щось злив. Ну, тридцятку золота забрали. За що? За сімку, за йолку. Та нахер вона мені впала. І тут ось випав цей. Таке тут, а скільки золота злив, всього позливав. Ай, друзі, хіба це підкрут? Та це взагалі не підкрут, ні хрена. Так повезло мені. Це перший раз мені з Big Boss, друзі, випав отсюда танчик. Перший раз. Я їх, помню, купляв. За 4500 раз купляв. Потім пішов ще купив. А воно болт. Ні хрена воно не давало. Жодного танку звідти не падало. Це чисто от фартанула справедливість. От за те, що вони мені там надурили мене на 16 пострілів, як я казав, воно не зарахувало. І там не зарахувало. От вам справедливість. Все, друзі, всіх вас обійняв. Пишіть свої думки в коментарі. Всіх вас люблю і поважаю. Всім вам за все дякую. Давайте, друзі, доб'ємо, якщо хочете, розіграш. Доб'ємо до мого день народження 4000 підписників, було б круто. Зроблю для вас розіграш. От чисто від душі, від себе зроблю. Все, друзі, всіх обійняв. Всім вам Божого благословення, миру, добра, мирного неба і до зустрічі. З вами був Сталкер. На зв'язку.